Вночі проти 26 жовтня армія оборони Ізраїлю здійснила цілеспрямований рейд із використанням танків у північній частині сектору Гази, повідомила прес-служба ЦАХАЛ. Під час рейду ізраїльські військові виявили та атакували багатьох бойовиків, знищили їхню інфраструктуру, протитанкові позиції та провели роботи з упорядкування території. Після завершення місії війська Ізраїлю покинули цей район. Такими діями ЦАХАЛ тисне на терористичне угруповання ХАМАС, аби воно звільнило всіх заручників з Ізраїлю та здалося, йдеться в повідомленні. Якщо ні, відбудеться повне наземне вторгнення в Газу, на меті якого знищення військових угрупувань, які ведуть обстріл Ізраїлю. Раніше президент Сполучених Штатів Джо Байден попросив офіційний Єрусалим відкласти вторгнення. Це сталося через декілька годин після того, як прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу підтвердив, що така операція все ж таки готується. За словами президента Франції Еммануеля Макрона, повне наземне вторгнення Ізраїлю до сектору Гази було би помилкою, попередивши, що воно завдасть шкоди цивільному населенню та не буде гарантувати довгострокової безпеки Ізраїлю. Під час нападу бойовиків руху ХАМАС і подальших боїв загинули 800 ізраїльтян, ще 2506 поранені. У секторі Гази загинули 510 палестинців і ще 2243 людини дістали поранення, повідомляє видання «Ель-Джазіра». За даними Міністерства закордонних справ України, на жаль, зросла кількість жертв і серед українців в Ізраїлі та секторі Гази. В Ізраїлі 21 загиблий українець, ще один зник безвісти, у секторі Гази троє загиблих, двоє дітей і доросла людина, а також 6 поранених, з яких троє дітей. Ще 357 українців, із яких 208 жінок, висловили бажання евакуюватися із палестинського анклаву. Однак зараз це зробити неможливо, тому що контрольно-пропускний пункт Рафах на кордоні сектору Гази та Єгипту не працює. Це стосується не лише наших громадян, але й громадян інших держав, тому МЗС України спільно з партнерами працює з причетними сторонами, аби отримати дозвіл на якнайшвидше вивезення людей.